Року не зуміли втримати оборону у Харківській області, внаслідок чого частина області, області опинилась під російською окупацією. Загалом підозрюваних є три: полковник Ілля Лапін, бригадний генерал Юрій Галушкін та генерал-лейтенант. Щодо всіх фігурантів, суд ухвалив арешт на два місяці з альтернативою застави, однак далі почалось найдивніше. За частину офіцерів була внесена застава, однак вийти на волю їм так і не вдалося через нові звинувачення. І тут постає питання про, так би мовити, своєчасність цих звинувачень з боку суду. Чому вони сталися саме зараз і як це може вплинути на українське військо? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. На цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати е, ваша, вашу географію. Також за можливості до, долучайтесь до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, який е, зараз є моїм гостем. Е, і м, також за можливості можете підтримати мій канал, все є в описі до цього відео. Отже, у Печерському районному суді Києва вчора було обрано запобіжний захід трьом, трьом офіцерам та, та генералам, як я вже казав, вони звинувачилися у зриві оборони на Харківському напрямку. І, отже, перше питання, пане Дмитре, чому саме зараз це сталося?
Давайте, по-перше, ніякого зриву оборони не було. Максимальне просування ворога в Харківській області – це до Вовчанська. Тобто наміри окупантів просунутися вглиб Харківської області якраз і були фактично поставлені на нуль героїчними зусиллями, в тому числі сто двадцять п'ятої Львівської бригади територіальної оборони, командування якому наразі висувають звинувачення начебто залишені позицій без відповідного наказу. Давайте аналізувати, що дійсно відбувається. десятого травня російський наступ.
Причому наступ відбувається на позиції, які фактично не були підготовлені інженерно-фортифікаційному, без відповідної інженерно-фортифікаційної підготовки. І тут основне запитання, які претензії до українських вояків, якщо сто двадцять п'ятій бригаді було надано інженерний підрозділ, але який не був укомплектований відповідною технікою, і відповідно цей підрозділ, там були великі проблеми щодо комплектації особового складу, тобто дали те, що, як то кажуть, візьми Боже, що нам не гоже. Але головне, що ми маємо розуміти, за характер інженерно-фортифікаційних споруд відповідає в першу чергу Харківська обласна військово-цивільна адміністрація. І тут виникає перше питання, а чи не намагаються таким чином приховати корупційні злочини відповідно військово-цивільної адміністрації ті мільйони грошей, які начебто були виділені на будівництво інженерно-фортифікаційних споруд, натомість українські військові фактично їх е, створювали е, буквально е, з нуля. Це перший момент. Але головне, на чому я хотів би акцентувати вашу увагу, ми не будемо навіть торкатися е, того моменту, що не комплект в бригадах, бригаді сто двадцять п'ятої тероборони, і відповідно, що це були придані батальйони. Це все ви можете прочитати у відкритих джерелах. Про те, що лінія, від, зона відповідальності бригади не відповідала жодним нормативам, тобто на одного українського вояка це приблизно до п'ятдесяти метрів зона відповідальності. Це ну, нонсенс. Як в такому е, моменті втримати лінію оборони? Причому варто говорити, що це бригади територіальної оборони, тобто фактично без наявності засобів ураження і важкої бронетехніки. Але їх чомусь кидають фактично на прикриття державного кордону. З цього варто починати. Але менше з тим, пане Олександре, дивіться, і шановне товариство, на чому я буду акцентувати увагу, щоб нас не звинувачили нас з вами у тиску на слідство. Можуть і бути такі варіанти, що відповідно створюється громадська думка, яка негативно впливає на е, начебто незаангажований розгляд судової справи. Так от, звертаю вашу увагу на деякі, деякі факти. десятого починається наступ росіян, а вже одинадцятого числа Д Б Р починає працювати, відповідно тягаючи на допити українських військових. Про яку нормальну оборону йде мова, якщо вона фактично паралізована руками самої Д Б Р?
Не російських окупантів. В той час, коли стоїть питання організації оборони, діяльність українських підрозділів фактично паралізована співробітниками Державного бюро розслідувань. Але головне, товариство, давайте з вами абстрагуємося від подій на Харківському напрямку, щоб розуміти, чому взагалі відбувається те, що відбувається, і перенесемося на Покровський напрямок. Якщо на Харківському напрямку не було інженерно-фортифікаційних споруд взагалі, і українським військовим закидають те, що вони начебто залишили на лінію бойового зіткнення, то на Покровському напрямку, товариство, зверніть увагу, народний депутат України Безугла, яку важко звинувачити в любові до українських військових, і, зокрема, головнокомандувача Збройних сил України Сирського, публікує відео, на якому задокументовані інженерно-фортифікаційні споруди Сил оборони України, підготовлені, капітальні, які відповідають всім стандартам. Але немає українських вояків. Хто мені пояснить взагалі, що відбувається, наприклад, на Покровському напрямку? Ви пам'ятаєте публікації інших, власне, і військових журналістів, і самих військових, які говорили про те, що оборонні позиції Сил оборони України, на які було витрачено десятки мільйонів гривень, здали фактично без бою. Не було жодного українського вояка. І ні жодної ані пари з вуст з боку Д Б Р з приводу порушення кримінального провадження щодо подій, які відбуваються на Покровському напрямку. Тоді виникає питання заангажованості цих кримінальних проваджень. Відповідно, комусь дуже пече таким чином дискредитувати не тільки відповідно оперативно-тактичного угрупування Харків, сто двадцять п'яту бригаду територіальної оборони, але й головне нанести черговий інформаційний удар по Сирському. І отут увага, товариство, зауважте. Я відповідаю на ваше питання, пане Олександре, чому тільки но зараз? З десятого травня е, ця справа, відповідно, слідчі дії тривають. десяте травня, наразі вже двадцяте числа січня. А я пояснюю, якщо ви подивитеся паралельно, відповідно, з засіданнями Печерського суду, де обираються запобіжні заходи українським генералам, з'являється чергова публікація Безуглої про фантастичні преміальні українським військовим. Правильно?
Так.
Так. Співпадіння, як казав сумнозвісний російський ведучий. Ні, напевно, ні. А мовиться про спланований характер інформаційної атаки по силам оборони України. Причому, зауважте, товариство, коли це відбувається? На тлі, відповідно, інаугурації Трампа і заяв про те, що наразі українська сторона вже готова до мирних перемовин.
Тоді виникає питання, а на яких умовах будуть так звані мирні перемовини? Блумберг дає відповідь на це питання. Ще до інаугурації Трампа він говорить про те, що російська сторона висуває вимоги щодо контролю над двадцятьма відсотками української території. двадцятьма. Товариство. На даний момент вони контролюють лише вісімнадцять. Відповідно, постає питання два відсотки – це де і що? Даю відповідь. Це скорше за все мовиться про території Донецької області. І відповідно вимоги російських окупантів – це взяття під повний контроль території Донецьких, Луганських областей. І виникає питання, що кримінальна справа, порушена проти українських генералів, має зняти відповідальність політичного керівництва України. Правильно? Ми можемо з вами припустити, що відповідно військових роблять цапами відбувайлами. Дивіться, це стало можливим тому що, тому що що, ще раз підкреслю, максимальна глибина просування російських окупантів на Харківському напрямку – це декілька кілометрів. Тому про який прорив розповідають співробітники Д Б Р і, відповідно, Служби безпеки України. Товариство, для розуміння взагалі ницості цих звинувачень росіяни змушені визнати той факт, що плани створення так званої демаркаційної лінії в Харківській області, вони провалилися повністю. Ви пам'ятаєте взагалі, чим виходила Російська Федерація, відповідно військове політичне керівництво, створення так званої демаркаційної чи то сірої зони за рахунок території Харківської області, яка б унеможливила обстріл території Російської Федерації? Це відбулося? Ні.
Не було того.
Та прошу, пане Олександре, щоб не перетворювалося в монолог.
Та-та-та, дивіться, я просто не хотів вас перебивати. Дивіться, але це співпадає ще з одною подією практично в один день. А в той же день в тому ж Печерському суді слухається справа генерала Рюмшина, який командував сто п'ятдесят п'ятою бригадою Т Р О Анна Київська, і де було допущено величезну втечу е, солдат із вже коли вони перебували у Франції. І знову ж таки, це накладається одне на інше.
Так. До цього ми трохи пізніше, пане Олександре, давайте з цією справою щодо сто двадцять п'ятої бригади і, відповідно, інших е, е,
Тобто, так,
ну, цих сфабрикованих справ? Ви знаєте, я вам продиктую висловлювання американського генерала Веслі Кларка.
Е, так.
Товариство, хто не пам'ятає, це екс-командувач американським євроатлантичним континентом на європейському континенті.
Так.
Так от він свого часу в етері телеканалу «Еспресо» Захід коментував відповідно ті події в Харківській області.
Так.
Він зауважив, що ті, хто уважно стежить за перебігом подій, захоплюються гнучкістю і швидкістю реакції на вторгнення в районі Харкова, яку продемонструвала генерал Сирський і керівництво України. Оцінка американського генерала. Це, вибачте, не так звані військові експерти, чисельні українські, які отримали темники вартістю півтора тисячі доларів і починають в українських етерах розповідати про хаос в системі управління Сил оборони України. Але варто говорити і про те, що, на думку Кларка, Росія розраховувала на те, що їй вдасться прорватися і захопити Харків. Але ще раз підкреслю і роблю наголос, блискавичне реагування, потужне керівництво – це пряма мова, а також самопожертва солдат не дали цьому статися.
Пане Дмитре, але дивіться, е, тут є цікаво, як це все ж таки вплине на інших українських генералів і вищих офіцерів. Чи буде в них тепер стимул до, до якісної роботи?
Деморалізуючи, дуже стисло відповідаю на ваше питання, бо всі прекрасно розуміють, що відповідно почалися репресії проти українського генералітету. Причому, зауважте, вже є відповідні, е, скажімо, заяви представників українського генералітету, які проводять паралелі відповідно зі сталінськими чистками тридцять сьомого року, які повністю деморалізували тоді радянську армію. Але, пане Олександре і шановне товариство, чому я говорю про сфабрикованість цієї справи? Або, скажімо так, заангажованість співробітників Д Б Р. Знов-таки повернемося на Покровський напрямок. Міська військова цивільна адміністрація Покровська, відстань від міста, я нагадаю, до передових позицій росіян півтора, максимум два кілометри, виділяє, і тут увага, товариство, п'ятнадцять мільйонів на підтримку засобів масової інформації, тридцять чотири мільйони на благоустрій міста, міста, яке знаходиться під чільним вогневим контролем з боку російських окупантів. Благоустрій. Це, напевно, на думку очільників міської військово-цивільної адміністрації, ландшафтний дизайн.
Це не жарти, товариство. Це сміх крім, скрізь сльози. Але головне, місто без газу, води, світла. вісімдесят мільйонів виділяється на теплокомуненерго. Сума взагалі грошей, які виділяють міська військово-цивільна адміністрація, близько ста п'ятдесяти мільйонів. Яка реакція Д Б Р, як ви вважаєте? Та ніякої. Вони, курва, борються з українським генералітетом, але не з проявами корупції. Серед, відповідно, очільників міської військово-цивільної адміністрації. Ще один показовий момент, шановне товариство. Гродівка, Новогродівка, перепрошую. Вугільні шахти. Саме, сам населений пункт був захоплений за два дні. Це практично неможливо, враховуючи те, що що таке вугільні шахти на Донбасі, це панівні висоти. Висота над рівнем моря двісті метрів. Але ви знаєте, ви будете приємно вражені. Я займаюсь, займався цим питанням, так от виявляється, ті шахти, які захопили в робочому стані росіяни за два дні в Новогродівці. Знаєте, кому вони належали? Сину екс-президента України Януковичу Олександру. Співпадіння? Здали шахти в робочому стані, забувши вимкнути навіть водовідлив. Заходьте і працюйте, окупанти. Яка, як ви думаєте, яка реакція Д Б Р? Жодної, відповідаю.
Пане Дмитре, добре, але чому Д Б Р так робить? То от що, що його мотивує? Чи вони цього не розуміють?
Політична заангажованість. Д Б Р фактично це, ну, дали команду і виконали. Ми від них вимагаємо як від розумних, а вони лише слухняні. Є команда на порушення кримінального провадження, без питань, порушить. А тепер по сто п'ятдесят п'ятій бригаді, про що ви сказали, не випадково, ви правильно зауважили, не випадково. Намагається резонувати суспільство. Але знов-таки, а що закидають?